565 експонатів, більше 2000 одиниць зберігання, колекції з чотирьох музеїв. Це виставка «Скарби Криму. Повернення». Після майже десятиліття на чужині частина кримської історії вдома, в Україні.
Якби ми говорили в цілому там про спадщину Криму, це щось таке обтікаємо, це там тисячі, сотні тисяч предметів і так далі. Це те, що не можна так от одномоментно побачити. А ці 565 предметів, вони є цілісними, компактними, вони зібрані були в одну виставку, і вони якби як місточок між Кримом ще українським і Кримом майбутнім українським.
Своєрідний місточок – логічне завершення тривалої судової тяганини за право власності між Україною та кримськими музеями під окупацією Росії. Нині скіфське золото в Києві, але є одне але. Фахівці радять не називати експонати скіфським золотом.
Називати його виключно скіфським золотом – це велика помилка, тому що такими речами, ось цими речами, що лежать у вітринах, вони належали багатьом народам, багатьом археологічним культурам, якщо з наукової точки зору, а якщо з простої точки зору, то людям, представникам різних етнічних угруповань. І, зокрема, крім, власне, пізніх скіфів, які були частково нащадками скіфів, і про яке золото можна говорити, ось як про більш-менш скіфське. Тут є ще речі, які належали гунам і готам, ну і, звичайно, велика колекція, велика частина колекції – це давньогрецькі речі.
У кожного експонату своя історія, про яку можна говорити дуже довго.
Ці сосуди називають водоліями. Ну, скоріш за все, їх саме як водолії не використовували. Це ліпні сосуди у вигляді баранячих фігур. Вони походять з некрополя Нейзац, він знаходився біля кримських передгір'їв. І що саме цікаве в некрополі Нейзац, це те, що немає поселення, яке було б з ним, тут його ще не те, що немає, правильно сказати, його ще не знайшли. Ну, тобто є некрополь, але нема поселення, яке їх залишило.
Втім, краще один раз побачити, ніж кілька разів почути. Виставка у скарбниці Національного музею історії України працюватиме щодня, окрім понеділка, з 10 до 18. Дедлайн – остаточна деокупація Криму. Повернення кримських скарбів – важлива перемога України. Втім, фахівці радять не забувати про інший факт. З 2014 року інші археологічні пам'ятки перебувають під окупацією. На них ведеться незаконне будівництво та незаконні розкопки. Олег Ендриксон, Владислав Коток. Новини Лайв.